Бог буде поруч, я тобі кажу. Бог олень, Бог осінній пізній жук, Бог підліток на скейті в ластовинні. Ти з ним, ти не один чи не одна. У нього дуже різні імена, але його призначення єдине. Він не створив, не множив покарань, не факт, що є у нього перст чи длань, чи голос, щоб здолати мертву тишу. Бог жовтий лист, Бог в сутінках шосе. Можливо, ні від чого не спасе, але також ні в чому не облишить. Бог родимка на вигині плеча. Бог гупання вечірнього м'яча з міських завулків. Бог підмерзлі квіти. Бог ровер припнутий на ранок мокрий весь. Бог ти, Бог я. Бог теплий чорний пес. І все, що ми подужали любити.